Є новина, друзі. Нова тема е, в Буковелі. Попрацював у В Л К та купив собі апартаменти за шість мільйонів. Дослухайте до кінця. Е, З'явилося розслідування Бігус е, Інфо. Я його от щойно е, додивився, і, як на мене, воно, ну, дуже серйозне для наших чиновників середньої е, руки, тому що воно відкрило нову тему, тему для антикорупційних органів. Е, Це розслідування є у мене в телеграм-каналі «Є новина» в шапці профіля. Йдіть, дивіться обов'язково, пролайкайте, поширте його, це важливо. Е, Там журналістка знайшла, м, ну, хтось їй злив інформацію, хто саме купляв апартаменти в найдорожчому готелі «Глейшер», які там ще до- зараз доремонтовуються е, в Буковелі. І м, там прокурори різних е, статусів, які купляли по одному, по двоє апартаментів, а писали, що вони коштують по сто вісімдесят тисяч гривень, там по двісті тисяч гривень. А реально ці апартаменти коштують там сто шістдесят — двісті тисяч доларів. Е, лікар, який трошки попрацював в В Л К, каже, ну там я, може, неправильно декларацію заповнив, ще щось. Ну, тобто сам зізнався на відео, і м, я думаю, вже є кримінальне провадження е, в НАБУ, теж в нього, ну, не ті суми вказані, теж сто шістдесят тисяч доларів десь знайшов. Чиновники, заступник голови О В А Хмельницької і так далі, і тому подібне. Але саме основне не це. Саме основне, що журналістка своїми діями, вона відкрила нову тему е, антикорупційним органам, правоохоронцям. У нас НАЗК зашкварене, воно під контролем влади, але це ж буде не завжди, це зрозуміло. Тепер, я думаю, всі м, ну, антикорупційні органи, і не тільки, і правоохоронні, ну тому що ж е, є ж не тільки прокурори, які купляють е, апартамент, є ще такі, як лікарі, ними можуть займатися відповідні відділи по- поліції, відділи прокуратури, е, вже м, ідуть в базу і дивляться, хто в яких готелях які апартаменти купляв. А по цих, ну, в розслідуванні вже відкриті кримінальні провадження, ну, за незаконне збагачення, тому що, ну, незрозуміло, де вони взяли оці всі е, кошти. Подивимося, тому що, ну, там серйозні прокурори на серйозних е, посадах, але тема м, нова відкрита. Тепер, м, як то кажуть, всі правоохоронці йдуть в реєстри шукати, кому належать апартаменти в Буковелі і чи мав він можливість їх е, купити. Ну, а лікар, який попрацював, розумієте, в В Л К там невеликий термін і може собі дозволити купити апартаменти за сто шістдесят тисяч. Ну, це якраз показово. От все про нашу державу. Хто в нас еліта? Ті, хто приймають е, рішення про життя е, людей. І не завжди правильно, або практично завжди неправильно. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новини». Йдіть, дивіться розслідування.